Емоційні історії, професійний розвиток, обмін досвідом, резонансні події та щоденні виклики – це реальність рятувальників Хмельниччини. Вітаю! Ви дивитесь відеоподкаст рятувальників «Служба 101». Розпочинаємо. Протягом місяця на території області виникло 72 пожежі, унаслідок яких загинуло 8 людей. Лише за одну добу сталося два трагічні випадки, що забрали життя 4 громадян. В обох випадках причиною загоряння стала необережність під час поводження з вогнем.
Декілька днів тому в цій хаті сталася трагедія, загинуло двоє чоловік. Тому сьогодні я, як офіцер-рятувальник громади, проводимо повторне відпрацювання Старостинського округу село Волоське Деражнянської міської ради. Пояснюємо, як безпечно користуватися пічним опаленням, електроприладами, газовим обладнанням та наголошуємо на небезпеці куріння в приміщеннях. Дотримання елементарних правил безпеки може берегти від біди кожного з нас.
Ми дуже раді, що в нас є такий офіцер-рятувальник, яка завжди нам надає кваліфіковану допомогу, підказку. І ось сьогодні, відвідуючи одиноких проживаючих людей, ми побачили, що дійсно це потрібно і наскільки важливо приділяється цьому робота офіцера-рятувальника як попередження того, що може виникнути якась небезпека.
Рятувальники Хмельниччини долучалися до ліквідації наслідків масштабної трагедії, що сколихнула Тернопільську область. Унаслідок масованого удару по житлових багатоповерхівках Тернополя загинуло 35 людей, серед них 7 дітей. Роботи на місці руйнувань виконували надзвичайники з 9 областей. Від Хмельницької області було направлено 47 рятувальників, 13 одиниць важкої техніки, а також розрахунок саперів та кінологів. Підрозділи ДСНС працювали безперервно, проводячи пошуково-рятувальні роботи та розбір завалів. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Нещодавні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру змусили українців активніше користуватися генераторами, павербанками, зарядними станціями та сонячними панелями. Щоб запобігти пожежам, отруєнням чадним газом, перегріву чи перенавантаженню електромереж, важливо дотримуватися базових вимог безпеки. Про них розповідає офіцер-рятувальник громади Євгеній Гаврищук.
Генератори – це потужне джерело енергії, але неправильне використання може бути смертельно небезпечним. Існують декілька видів генераторів – бензинові, дизельні та газові генератори. Генератор повинен працювати лише на відкритому повітрі або під навісом із негорючих матеріалів. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритими вікнами чи дверима. Під час роботи він виділяє чадний газ без запаху, кольору чи смаку, але смертельно токсичний. Отруєння не відбувається непомітно, тому встановлюйте генератор не ближче, ніж 6 метрів від будинку, вікон і дверей.
Заправляйте лише після повного вимкнення і охолодження двигуна. Навіть кілька крапель пального на гарячому металі можуть спричинити займання. Використовуйте воронки або каністри з носиком, щоб уникнути проливу. Пальне зберігайте в герметичній тарі подалі від джерел тепла, відкритого вогню чи нагрівальних приладів. Не підключайте генератор напряму до домашньої електромережі. Підключення виконуйте лише через сертифіковані розподільчі щити або перехідники, які встановлює електрик. Саморобні схеми – це ризик ураження струмом, короткого замикання чи пожежі. Павербанк – це наші маленькі помічники, але перегрів і неякісні елементи можуть стати причиною пожежі. Заряджайте тільки оригінальним кабелем і адаптером. Не залишайте павербанк на зарядці без нагляду, особливо вночі. Не накривайте його тканиною чи одягом, це спричиняє перегрів. Не використовуйте під час заряджання. Якщо корпус має вздуття, тріщини чи запах гару, припиніть користування негайно. Окрім маленьких павербанків, існують так само і великі павербанки. Так звані зарядні станції. Сучасні зарядні станції – це зручне рішення для дому, але потребують відповідального використання. Розміщуйте на рівній твердій поверхні з вільним доступом повітря. Не перевантажуйте. Перевіряйте споживання потужності приладів перед підключенням. Заряджайте лише від джерел, рекомендованих виробником. Не ставте під дощ, сніг або на мороз, якщо корпус не має захисту. Портативні сонячні панелі – екологічне, безшумне та зручне рішення, але теж потребує уваги. Використовуйте тільки просто небо під прямим сонячним променем. Надійно фіксуйте панель, щоб її не зірвав вітер. Роз'єми мають бути сухими, без контакту з вологою. Підключайте тільки згідно з інструкцією, без саморобних перехідників чи адаптерів. Альтернативні джерела енергії приносять комфорт лише тоді, коли ми користуємось ними безпечно. Дотримання простих правил – це запорука вашої безпеки, життя і спокою близьких.
Слід не лише обігрівати оселю, а й піклуватися про власну безпеку. Прості та дієві правила користування опалювальними приладами допоможуть запобігти пожежам та іншим небезпечним ситуаціям.
З настанням холодів нагадуємо, як безпечно опалювати дім. Дотримання цих простих правил допоможе уникнути пожеж та отруєння чадним газом. Використовуйте лише справні електрообігрівачі та печі. Не залишайте прилади без нагляду та не вкривайте їх тканиною чи іншими предметами. Тримайте відстань від меблів, штор і легкозаймистих матеріалів не менше 1 метра. Не підключайте одночасно багато обігрівачів до одного подовжувача. Бережіть тепло та дбайте про безпеку вашого дому.
Сміливі рятувати життя. 15 листопада на автотрасі поблизу Хмельницького сталося ДТП, унаслідок якої травмувався водій. Свідком аварії став Сергій Лазарєв, рятувальник із багаторічним досвідом, який у той день перебував поза службою. Побачивши понівечені автомобілі, Сергій негайно кинувся на допомогу. У салоні одного з авто затисло 60-річного чоловіка. Рятувальник одразу повідомив про подію колегам та медикам, а до їх прибуття від'єднав акумулятори транспортних засобів, щоб запобігти можливому загорянню. Оперативні дії тривали лише лічені хвилини, але саме вони дали шанс врятувати життя.
Врятований за геолокацією – оперативність, що має значення. У Кам'янці-Подільському до служби порятунку звернувся хлопець і повідомив, що під час прогулянки впав у каньйон річки, травмувався та не може самостійно вибратися. До прибуття підрозділу він підтримував зв'язок із диспетчером ДСНС і надіслав геодані, що дозволило оперативно визначити його точне місце знаходження. Рятувальні роботи проводили за допомогою альпіністського спорядження. Фахівці підняли потерпілого на поверхню та передали медикам. Рятувальники Хмельниччини щодня вдосконалюють професійні навички та відпрацьовують алгоритми дій, щоб максимально ефективно реагувати в реальних умовах надзвичайних ситуацій. Так, на Одеському узбережжі пройшли спільні заняття водолазів із Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької та Одеської областей. Там вони проходили водолазно-кваліфікаційну комісію. Відпрацьовували спуски під воду, роботу зі спорядженням та командну взаємодію. Усе це, щоб підтвердити допуск до виконання водолазних спусків. Протягом 10 днів рятувальники-верхолази підвищували професійну майстерність на курсах цільового призначення. Під керівництвом інструкторів ДСНС із Черкащини та викладача Національного університету цивільного захисту України фахівці відпрацьовували техніку підйому та спуску, евакуацію людей із висотних будівель, а також алгоритми рятувальних дій. Тренування на висоті є надзвичайно важливими, адже в умовах воєнного стану такі навички особливо необхідні для проведення аварійно-рятувальних робіт на висотних об'єктах. Також рятувальники-верхолази нашого гарнізону провели спільні навчання з німецькими колегами у Дрездені. Під час теоретично-практичних занять вони вдосконалювали навички роботи на висотних будинках та у гірській місцевості. По завершенню навчань німецькі колеги передали українським рятувальникам спеціальне спорядження для проведення робіт на висоті. На Хмельниччині продовжують відкриватися класи безпеки. В одному з навчальних закладів міста Городок розпочав роботу сучасний клас, де офіцер-рятувальник громади навчатиме дітей пожежної та мінної безпеки, а також базових знань з основ безпеки життєдіяльності. Такі класи дозволяють у доступній формі донести важливу інформацію та навчити дітей протистояти небезпекам.
Тут є запобіжна чека. Ви її витягуєте повністю, і потім у вас вже звільняється оцей верхній важіль. Ви на нього можете вже нажати.
Дітям постійно будуть наголошуватися правила безпечної поведінки в різних видах надзвичайних ситуацій, щоб вони вміли, знали, як користуватися якимись первинними засобами пожежогасіння, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Ми відкрили клас безпеки, який дуже важливий як для ліцею, так і взагалі для нашого осередку, тому що в цьому класі, особливо в цей час, коли йде війна в країні, діти повинні бути захищені, забезпечені і ознайомлені з усім тим, що відбувається зараз у нашій державі. Вони повинні знати те, що є небезпечним.
У Хмельницькому з приватного центру реабілітації диких тварин втекли дві левиці. Першу вдалося знайти одразу. Для пошуку другої залучили аеророзвідку ДСНС. Рятувальники використовували БПЛА з тепловізором, що дозволило забезпечити безпеку людей та особового складу. Пошуки проводилися у взаємодії з іншими спецслужбами. Левицю знайшли та ввели в медикаментозний сон для безпечного транспортування. Обставини події з'ясовують правоохоронці. На завершення трохи про спортивні досягнення. Команда рятувальників Хмельниччини посіла друге місце на змаганнях з футзалу серед збірних команд правоохоронних органів та рятувальних служб. Перше місце здобула команда Національної поліції. Бронза ж дісталася команди Національної академії Державної прикордонної служби України. Це був відеоподкаст «Служба 101». Ще один місяць, нові виклики, навчання, щоденна робота рятувальників і врятовані життя. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб залишатися у курсі важливих подій. Побачимось у новому випуску за 4 тижні. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!